Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми розглянемо нашу дуже цікаву новинку – мийку високого тиску S P V сто дев'яносто п'ять B. Це потужний та універсальний пристрій, призначений для ефективного видалення забруднень будь-якої складності. Тож давайте детальніше розглянемо всі її технічні характеристики та переваги. Почнемо з технічних характеристик. Мийка S P V сто дев'яносто п'ять B має номінальну потужність дві тисячі п'ятсот ват, що дозволяє їй розвивати максимальний тиск до ста дев'яноста п'яти бар. При цьому номінальний робочий тиск становить сто тридцять бар. Це дозволяє ефективно видаляти навіть найстійкіший бруд без особливих зусиль. Такий високий тиск забезпечує дуже потужний струмінь води, що в свою чергу гарантує добре очищення будь-яких поверхонь. Продуктивність мийки складає п'ять з половиною літрів за хвилину, що забезпечує швидке та ефективне очищення поверхонь. Ця швидкість подачі води дозволяє швидко та якісно очищувати великі площі. Шланг високого тиску має довжину вісім метрів, що дає достатній радіус дії для комфортної роботи в різних зонах. Мінімальна температура води, придатної для використання в мийці, становить п'ять градусів Цельсія, а максимальна п'ятдесят градусів Цельсія. Це дає можливість використовувати як холодну, так і гарячу воду в залежності від поставленого завдання. Однією з ключових переваг цієї мийки є функція «Автостоп», яка автоматично зупиняє подачу води, коли ви відпускаєте курок пістолета-розпилювача. Це дозволяє економити електроенергію та збільшує термін служби мийки. Мийка оснащена трьохпоршневим аксіальним насосом, що забезпечує стабільну та рівномірну подачу води під високим тиском. Така конструкція насоса підвищує надійність та ефективність роботи пристрою. Ще однією корисною перевагою є функція Self-Priming, яка дозволяє мийці забирати воду із відкритих джерел, таких ось як відра або басейни. Конструкція мийки передбачає наявність спеціальних відсіків для зберігання аксесуарів прямо на пристрої, таких як насадки та інструменти. Це робить використання мийки більш зручним та організованим. У комплекті з мийкою поставляється спеціальна насадка піногенератору, яка дозволяє наносити на поверхню піну для більш ефективного видалення забруднень. Для зручності під'єднання аксесуарів мийка має функцію швидкоз'ємного з'єднання. Це дозволяє легко та швидко змінювати насадки залежно від поставленого завдання. Для зручного транспортування мийки вона оснащена колесами, що дозволяє легко переміщувати її між різними локаціями. Для зручного зберігання і транспортування шланга високого тиску мийка обладнана спеціальною котушкою. Це допомагає уникнути заплутання або пошкодження шлангу. І останній параметр – вага мийки. Вона становить тринадцять і вісім кілограм, Це дозволяє легко транспортувати та використовувати пристрій навіть в важкодоступних місцях. На цьому етапі пропоную перейти до комплектації S P V сто дев'яносто п'ять B. До неї входить шланг високого тиску, розпилювальний пістолет, піногенератор, прозорий фільтр для води на вході, чотири форсунки та керівництво з експлуатації і гарантійний талон. А гарантія на мийку складає тридцять шість місяців сервісного обслуговування по всій території України. Детальніше про це ви можете дізнатися у нашому відео, посилання буде в описі. Отже, мийка високого тиску S P V сто дев'яносто п'ять B є потужним та багатофункціональним пристроєм, який поєднує в собі потужність, продуктивність, зручність використання та надійність. Її технічні характеристики роблять її ідеальним вибором для глибокого очищення бруду вдома, на дачі чи навіть на виробництві. Тому посилання на неї буде в описі під цим відео. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!